Вітаю учасників телеграм-каналу Капітал точка ю а. У мене тут подвоєний звук, зараз хвилиночку приберемо. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. З дві тисячі п'ятого року я оформила собі програму накопичувального страхування життя і вже отримала свої кошти. Так, Люба питає, чи пенсіонерам можна оформлювати приватну пенсію. Якщо ви платоспроможний пенсіонер, то можна. Якщо у вас є ще з чого накопичувати, до речі, я тільки позавчора десь оформила програму накопичення жінці, якій шістдесят п'ять років. А в нашій практиці у моїх колег є навіть оформлення чоловіку сімдесят чотири роки. Ще на, на п'ять-шість років він може зробити накопичення. І це також дуже важливо, тому що гроші ніде не втратяться і вони обов'язково перейдуть в спадок вашим родичам. І не потрібно буде чекати шість місяців, як у випадку з іншими спадками, тому ви нічого не втрачаєте. Навіть якщо зараз у вас є якась сума, яка лежить там на банківському депозиті чи де-інде, ви можете перекласти цю суму в інвестиційну страхову компанію, буде кращий відсоток, не знімається податок. А до того ж у нас є такі інвестиційні портфелі, які пропонують відсоток точно більше, ніж на банківському депозиті, і навіть більше, ніж в облігаціях. І чому ми маємо взагалі говорити про пенсійне забезпечення, про приватну пенсію? На жаль, не всі знають, що у нас змінилась пенсійна реформа, у нас триває пенсійна реформа, і е, змінилось нарахування державної пенсії. Будемо говорити її так, щоб було зрозуміло. Тепер для того, щоб вийти на пенсію, недостатньо буде віку, а необхідно ще буде мати відповідний стаж. Тобто вам стукнуло шістдесят років, але у вас не вистачає стажу, на пенсію ви не підете. Навіть шістдесят п'ять років вам стукнуло, але <laughs> якщо навіть мінімум п'ятнадцять років стажу у вас не буде, ви на пенсію ніколи не підете. Можете розраховувати тоді на соціальну допомогу в розмірі дві тисячі триста шістдесят одна гривня, але вона призначається на півроку, і кожні півроку треба заповнювати декларацію про майновий стан і підтверджувати дані, чи можете ви взагалі отримувати ці кошти. Ми про це знали давно. От я ще коли навчалась в університеті, двохтисячні роки, я вивчала страхування в інших країнах, і я знала, що вони давно вже оформлюють собі приватні пенсії. Я чекала, коли нарешті це законодавство буде прийнято в Україні, і в дві тисячі третьому році цей закон був прийнятий про приватні пенсії.
Зараз ця проблема дуже критична. На даний час, ви зараз на слайді бачите, вісімдесят п'ять відсотків українських пенсіонерів, це дані на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, у нас бідні, отримують менше, ніж десять тисяч гривень пенсію. І в той же час, хто у нас отримує велику пенсію? Судді, прокурори, депутати. Вони і по сто тисяч, і по двісті, і навіть по триста. І ніхто не може з цим нічого поробити. Я чула, що вже в Верховну Раду законопроект внесено про те, щоб було обмеження цих таких підвищених пенсій. Але, ну, що, <laughs> що ми можемо зробити? Ми можемо потурбуватися просто самі про себе. І як це на практиці робити? Дивіться, з точки зору фінансів, наше життя у кожної людини абсолютно однакове. Воно поділяється на три таких періоди. Перший період – це навчання, другий період – робота і заробіток. І тут дуже уважно, не треба просто ходити на роботу і витрачати ваш час. Якщо вам мало платять, порахуйте, скільки вартує година вашого робочого часу. І якщо там якийсь мізер, ну треба з цим щось вирішувати, тому що цей термін наш з двадцяти до шістдесяти років – це той час, коли нам треба заробити грошей на наш третій період життя, щоб він у нас називався відпочинком, а не була така бідна пенсія, як у тієї бабусі, яка торгує біля магазину своїми якимись товарами. А що ж ми маємо знати про гроші? Те, що під час навчання власних грошей у нас не було, нас забезпечували батьки. І суму грошей вже ми заробляємо, коли працюємо. А тут вже від кожного з нас залежить, скільки ми заробляємо. Я, звісно, не говорю про різні кримінальні способи отримання грошей, <laughs> ми не про це, а ми про такі чесні, нормальні шляхи заробляння грошей. І, відповідно до статистики, вісімдесят чимось відсотків людей в усьому світі працюють як наймані працівники, ходять на роботу від, <laughs> від восьмої там, до шостої, отримують якусь стабільну зарплату, і їм здається, що це стабільність в їхньому житті. Але, на жаль, зараз ми з вами бачимо, нічого стабільного нема. І подумайте самі, що краще – працювати на когось і отримувати вісім тисяч гривень, чи все ж таки розпочати свою якусь власну справу і вже вийти на дохід двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч, а найчастіше підприємці, яких на даний час у нас в Україні більше двох мільйонів, найчастіше підприємці отримують більше ніж сто тисяч гривень, в середньому сто тисяч гривень в місяці. І це є можливість не тільки заробляти в цей період життя, а дуже швидко сформувати собі капітал, якого вистачить, і отримувати от дійсно десь з сорока років. Яка сума капітала вистачить саме вам, це ви можете вирахувати дуже легкими формулами. От, до прикладу, вам буде вистачати, до прикладу, в місяць тридцять тисяч гривень. Отже, в рік треба триста шістдесят, якщо будете жити двадцять років, то треба лише сім мільйонів двісті, так? Дуже класна сума. У кого вже зібрана хоч би половина цієї суми, хоч би три мільйони. От просто сядьте і подумайте, скільки ви вже працюєте, якщо вам на даний час тридцять-сорок років, тобто, відповідно, десять, двадцять, п'ятнадцять років ви вже працюєте, і яку суму ви змогли вже закумулювати собі, щоб жити достойне життя. Тому що, повірте, як говорять всі там мої родичі, в шістдесят життя також цікаве, також хочеться ще багато чого спробувати, а вже не, не жити, доживати. І ми бачимо дуже веселих пенсіонерів за кордоном, вони їздять, відпочивають декілька разів на рік, і нам здається, що не ту країну назвали Гондурасом, да, що це щось не то у нас з урядом, якось, якось це не так, але насправді за кордоном державна пенсія також дуже мала. Вона становить двадцять відсотків від середнього рівня зарплати. Якщо європейці отримують зарплату шість-сім тисяч доларів, пенсія у них тисяча двісті, тобто в п'ять-шість разів менше, ніж зарплата, то їм навіть не вистачає на комуналку. І так само у нас в Україні пенсія також десь приблизно двадцять відсотків від зарплати, і прожити на неї неможливо. А в той же час пенсія в розвинутих країнах складається з трьох джерел. двадцять відсотків – це державна пенсія, тридцять відсотків – це корпоративна. Це коли роботодавець за своїх робітників відкриває рахунок і частину з їх зарплати акумулює вже саме на їх рахунку. Тому що державна пенсія – це людина сплачує солідарно. Солідарно з поколінням старших. Молода людина сплачує податки, а пенсіонери отримують. А державна накопичувальна або корпоративна – це вже власні гроші цього роботодавця і його робітника. І, і по завершенню терміну ці гроші отримає саме вже цей працівник. А п'ятдесят відсотків бажаного рівня отримання доходу – це вже приватні накопичення. І тут людина вже сама вирішує, хоче – відкриває собі рахунки приватного накопичення, не хоче – не робить цього і спить на лавочці. <laughs> Ну, якось так, тому що комуналка в Європі ще та.
І дивіться, в Україні в дві тисячі третьому році був прийнятий такий європейський закон тисяча п'ятдесят сім, закон про недержавне пенсійне забезпечення. Відповідно до цього закону у нас розпочалась трьохрівнева пенсійна система. Державний, державно-солідарна, ми поговорили, як вона працює, треба стаж, і вона буде двадцять відсотків від зарплати за умови стажу. Обов'язково накопичувальна або корпоративна у нас до цього часу не працює, про неї багато говорять по телебаченню, там різні дискусії, політики там вихваляються, як вони там уже двадцять два роки роблять законопроекти і будуть вводити накопичувальну систему. Я це вже чую двадцять два роки, думаю, коли вони вже розродяться насправді. Ніяк не розродяться, тому що державної такої серйозної установи, яка буде зберігати гроші населення гарантовано, їх примножувати під відсотком, нема у нас поки державних таких ще органів не створилось. А добровільне накопичення – це не державні органи. Спочатку у нас в Україні не було таких серйозних великих компаній, і тому запросили американську компанію, австрійські компанії, польську компанію, щоб вони тут налагодили і показали приклад, як цей ринок має працювати. І потім уже наші українські компанії також почали відповідати цьому законодавству. І як саме це працює? Дуже просто. Просто людина сама собі має відкладати десять відсотків від своєї суми доходу. І давайте до прикладу візьмемо. Ну, що це за приклад якийсь дитячий? двадцять п'ять тисяч гривень в рік. Це в місяць можна стільки відкладати. Я не знаю, що це за слайди. У мене сьогодні якісь несерйозні. двадцять п'ять тисяч гривень в рік, тридцять років, людина сама збере сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ці компанії інвестиційні, вони вкладають гроші в економіку України. Лякатися економіки України не потрібно. Навпаки, будь-яка економіка, яка розвивається, вона приносить дохід. Але вкладання коштів в різні галузі економіки обов'язково контролюється Національним банком України, щоб не вкладали в ризикові різні канали. І, до прикладу, якщо це йдуть корпоративні депозити або облігації, там набагато вищий відсоток, чим якби ми просто як громадяни звернулись в банк, нам такі пропозиції не дадуть. І отже, будуть працювати ваші гроші під відсотком, на даний час чотирнадцять відсотків річних, було колись і шістнадцять, вісімнадцять, двадцять три.
В подальшому розраховуйте, що відсоток буде зменшуватися. Це завжди так. Досвід європейських країн говорить про те, що коли стабілізується економіка, коли знижується інфляція, відповідно і відсотки зростання грошей також зменшуються. Якщо на даний час у нас інфляція п'ять, сім, десять відсотків, то інвестиційний дохід чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. І за рахунок цього ми вже зберігаємо наші гроші від інфляції, але додатково, якщо ви робите вклад в гривні, необхідно проводити індексацію вкладу. Тобто слідкувати, який рівень інфляції був в минулому році, і трошки більше відкладати собі на рахунку. Отже, якщо ви двадцять п'ять тисяч відкладали в цьому році, то в наступному відкладіть на десять відсотків більше, буде двадцять сім тисяч п'ятсот. І тоді на виході ви отримаєте, як в цьому випадку, не три мільйони гривень, а вже значно більше, п'ять, сім, вісім. Це ми зможемо потім перевірити, як це працює. І отже, якщо у вас на рахунку би вже на даний час було три мільйони гривень, то вже наші пенсіонери могли би так само, як і європейські пенсіонери, достойно жити. Так? Ну і звісно, що наше життя, поки ми працюємо, з усіма може статися все, що завгодно, а тим більше під час війни зараз в Україні. Це травми, хвороби, інвалідність, смерть клієнта, що в такому випадку з грошима його сім'ї відбувається. Звісно, що значне падіння. І тому, щоб уберегти сім'ю від цих фінансових потрясінь, додатково є фінансовий захист. Як тільки людина оформлює собі таку програму накопичення, людина планувала зібрати собі сімсот п'ятдесят тисяч гривень, то це і є сума її фінансового захисту. У випадку, якщо клієнт помирає по хворобі або по віку, то родина отримає сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Якщо це трагічна смерть, то два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. І так само втрата працездатності, виплачується відсоток від також цієї суми. Додатково можна підключити захист медичний по онкозахворювання. Це у жінок, на жаль, дуже часто. На даний час у нас кожна п'ята жінка у віці після п'ятдесяти – це онкологія. І причому тут діагностування хвороби, як тільки виявлена, то одразу компанія виплачує, ну, найчастіше я своїм жінкам всім оформлюю двісті п'ятдесят тисяч гривень захисту. І ця сума одразу виплачується на лікування. Мої клієнтки пролікувалися, все добре, Тому я свою задачу тут виконала також. Це стосується накопичень і для дітей. Коли ми накопичуємо гроші для дитини, то також можна додатково взяти фінансовий захист на випадок різних захворювань. От якраз це зараз буде програмка для дитини, дуже маленька, дуже легка, десять тисяч гривень, двадцять п'ять років, фінансовий захист двісті п'ятдесят тисяч гривень, відсотками наросте ще півмільйона, загальна сума сімсот п'ятдесят тисяч гривень на рахунку. От уже буде якраз старт в життя на квартиру, на машину, на навчання, що оберете. І тоді дійсно дитина буде вам дуже вдячна. Що на даний час у нас відбувається? У нас відбувається формування ринку страхування життя. В Америці вже більше вісімдесят відсотків американців користуються такими програмами, тому що там компанії працюють вже більше ста п'ятдесяти семи років. Європа то взагалі най, найстаріші компанії, там перша, наче чи в Англії була, в Австрії, в Німеччині дуже потужна така є інвестиційно-страхова компанія. Ну і там ці поліси вже мають всі, дев'яносто відсотків населення користуються. В Україні це лише розпочинається. Призупинився наш такий стрімкий розвиток у зв'язку з коронавірусом, звісно, потім зараз війна, але не дивлячись на це, навпаки, українці більше зрозуміли цінність свого життя, життя своїх родичів, і тому зараз у нас дуже інтенсивно оформлюються такі договори. І зараз на екрані ви бачите компанії, з якими ми активніше всього працюємо. На даний час більше десяти, не більше, чітко лише десять компаній надають ці послуги. Я добре знаю про шість компаній, про чотири інших не дуже, тому що вони в рейтингу нижче, я не дуже ними цікавилась, вистачає цих. І як ми працюємо? Я є офіційним фінансовим консультантом, посередником. Я розповідаю, моя задача розказати інформацію. Я не беру гроші за інформацію, не за свої послуги, не за оформлення. Моя задача саме знайти зацікавлених людей, розказати їм всю інформацію і за ручку привести їх в компанію, в ту, в яку ви оберете. Я вам даю на пропозицію шість компаній, а ви, будь ласка, обирайте, з ким хочете працювати. Тобто ми надаємо інформацію, підбираємо програму, розраховуємо, заповнюємо заяву, даємо вам реквізити для оплати. Ви йдете в банк або платите чи по реквізитам через свій застосунок. Після цього страхова компанія виписує вам офіційний документ, він називається «Поліс страхування життя».
І тільки після цього страхова компанія виплачує комісійну винагороду за мою роботу. От так дуже приємно, знаходячись вдома. Або от я де не буваю, от я куди не їду, де людей не зустріну, <laughs> то я всім одразу про це розповідаю. От кажу, так і так, я собі оформила, можу вам. Я не розповідаю кожній людині отак окремо все, я направляю в свій телеграм-канал, там є інформація. Сядьте, передивіться, десять-п'ятнадцять хвилин, ви все зрозумієте, то вам повезло. Не зрозумієте, то через деякий час, через п'ять-десять років повернетесь і скажете, чому я втратив так багато часу і не оформив собі цю програму раніше. Я якраз не втрачала час абсолютно. Я з дві тисячі п'ятого року собі збирала гроші. Єдине моє невірне рішення було в тому, що я збирала гроші у валюті. В валюті також можна, але там не такий значний відсоток зростання ваших грошей, тому ви не відчуєте такий ефект вау. Але в той же час, колись долар був по п'ять, зараз по сорок два, тому я збирала п'ятсот доларів, відповідно отримала там свої десять тисяч доларів, ну, нормально. Тепер я маю декілька контрактів в гривні, декілька в доларах, і отак поступово я собі акумулюю суму, я собі розрахувала, щоб було там тридцять тисяч гривень. І можу так само для кожного підібрати, в якій компанії, як ви хочете, яку суму отримувати. Як вам розібратися в гарантіях? У нас є там чуть ли не сорок пунктів різних гарантій. Я ж не знаю, що для вас буде гарантією. Тому просто задайте мені питання в особисті. Я не знаю, вам треба золотовалютний запас, або може, щоб <laughs> офіс був золотий. Чи я не знаю, що для вас має бути гарантія, але насправді гарантія те, що ці компанії більше ніж двісті років працюють, вони мають безстрокову ліцензію, вони формують страховий кап-, резервний капітал, який має бути більше, ніж всі гроші, які вони отримали від клієнтів. Оце важливо. Якщо одразу всі клієнти звернуться, щоб забрати свої гроші, компанія все віддає і ще у неї залишається. Зараз ви на екрані бачите офіс найбільшої компанії американської в Америці, в Індії, в Мексиці, в Португалії, в Іспанії, в Угорщині і в Україні. В Україну, в місто Київ я їжджу, ну, раз в два тижні точно, завожу документи.
Все там добре, і причому, ну, не хвилюйтесь, гроші вони не зберігають в будівлі, не в, і не в Україні, всі гроші вони в активах, гроші працюють, гроші приносять гроші, так воно має бути. Зараз у вас на екрані з'являється всі, перелік всіх компаній з кодами Є Д Р П О. По цьому коду ви, якщо знаєте, то можете перевірити всю інформацію. Зазначено дата створення цих компаній, звідки вони, бачите, американська, українська на другому місці, це рейтинг по кількості клієнтів. В американській компанії близько мільйона клієнтів, в українській десь чотириста п'ятдесят, далі дві австрійські, польська, знову всі українські і австрійська компанія. Я коли ще в двадцять років тому оформлювала собі таку програму, раніше таки інтернету особо не було, не перевіриш, то для мене було гарантією те, що я прочитала інформацію про ці компанії в такому відомому журналі For Insurer англійською мовою, такий журнал, топ, там було топ цих компаній, і їх як було двадцять років тому майже саме цей перелік, так приблизно цей перелік і, закі-, і залишився. Тобто всі вони так і працюють. А в той же час, якщо ви знаєте або ні, банківська система у нас дуже багато банків збанкрутіло, недержавні пенсійні фонди це також, їх було сто сімдесят сім, зараз їх залишилось сорок дев'ять. Тому, якщо обирати дійсно надійні компанії, то треба от, дивитись і історичні моменти, і фінансові показники, і масштабність також має значення. От таким чином інформацію таку загальну я вам розказала. Ваша задача перевірити все це, як це офіційно у нас працює. О, дуже цікаво. Запис цього ефіру я збережу.